У ніч на двадцять четверте квітня нафтові об'єкти на території Росії атакували ударні безпілотники. Російські пабліки пишуть, що на території міста Липецьк впав дрон на тракторний завод. У Смоленській області горить нафтобаза, а у Воронежі – ен пе зе.
Возле переезда стоит просто, ну, по сути, стоит машина газовой службы. Все, дорога не перекрыта, но, в принципе, еще эти. Там дальше еще э, бочки, походу, стоят отдельно, крыша их горит.
Очевидці повідомляють про пожежу на Смоленському нафтопереробному заводі у Російській Федерації. Губернатор регіону підтвердив загоряння на об'єктах паливно-енергетичного комплексу після атаки безпілотника. За повідомленнями місцевих жителів, атакований нафтопереробний завод у Ярцевському районі.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Ну, небольшая, но все ж таки. Ярцевский эн пэ ка. эн пэ ка. Охереть.
За словами очевидців, перший вибух пролунав о третій п'ятнадцять ночі в районі нафтової бази біля села Раздорово близько двадцяти кілометрів від Смоленська. Приблизно через п'ятнадцять хвилин пролунав ще один вибух. Після цього в районі промислового об'єкту з'явилася заграва і дим. Вже близько четвертої ранку було чути ще кілька гучних вибухів.
Аж слышно, как шумит, горит, блин. Бля, на четыре раза бомбануло вообще громко-громко. К железке, что ли, пойти сходить поближе? О, кто-то там по железке, а это железники шарится.
А пожежа на ен пе зе у Воронежі розпочалась після атаки безпілотників, пишуть місцеві пабліки. При цьому губернатор регіону Олександр Гусєв повідомляє, що російська протиповітряна оборона збила чотири безпілотника. Чиновник також заявляє, що відбулося займання приватного домоволодіння. Але у мережі шириться це відео, де, як стверджують, що саме так виглядають наслідки атаки дронів у Воронежі.
Охуеть, горит. Бля, вот эти б не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают.
Да, вон деп не бахнул. Ну, блять, как тепленько.
Крім того, влада Липецької області розповідає про атаку Б П Л А та збиття безпілотника в промисловій зоні Липецька. Місцеві пабліки повідомляють, що дронами було атаковано Липецький тракторний завод. Ступінь пошкоджень підприємства наразі невідомий. До слова, цей завод із дві тисячі четвертого року входить до машинобудівного концерну «Тракторні заводи» і виробляє серед іншого шасі для військової техніки.